Укріплені кордони, чотири тисячі військових та дванадцять зенітно-ракетних установок «Петріот». Вільнюс до саміту НАТО готовий. Литовці підготувалися і до провокацій із боку білорусів, тому на кордоні огорожа з колючим дротом, а рубежі під посиленою охороною навіть військових з країн НАТО. Лідери країн-членкинь Альянсу до столиці Литви починають з'їжджатися вже в понеділок. Українських прапорів у Вільнюсі більше, ніж литовських. Присутність президента України на саміті тривалий час була під питанням. Сам Володимир Зеленський заявляв, що не хоче їхати туди задля розваги. Союзники мають ухвалити важливі рішення для України. Інакше це просто порожня політика. Нині генсек НАТО Столтенберг підтвердив участь Зеленського у саміті. На вступ до НАТО Україна подала заявку у вересні дві тисячі двадцять другого за прискореною процедурою. Членство Києва в Альянсі офіційно підтримали двадцять дві країни. Щоби стати членкинею НАТО, Україні потрібно пройти кілька етапів – запрошення, схвалення, виконання вимог і реформування Збройних сил до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Саме запрошення до організації та конкретика стосовно свого майбутнього у НАТО нині найбільші очікування України від тридцять третього саміту.
Ми хочемо, щоб всі лідери НАТО, тридцять один, підтвердили, що Україна запрошена до НАТО, і Рада Україна-НАТО, яка створюється, визначить шлях до цього процесу.
А поки ми не в альянсі, Київ очікує почути і про безпекові гарантії, зокрема про те, що країни-союзниці й надалі надаватимуть нам військову підтримку.
І я боюсь, щоб це гарантії безпеки не стали б назавжди гарантіями без членства в НАТО.
Гарантіями.
Тому що я стверджую, що серед того всього гарантією можна назвати е, безпеки України тільки реально союзницьку оборонну угоду, за якою сильною ядерною державою, за якою вона зобов'язується воювати на нашому боці. Це США, е, найкращий варіант, або Британія, або США, Британія, Франція разом, або членство в НАТО, де ці ж країни ядерні є.
Вступ України до Альянсу під час саміту блокуватиме Німеччина. Мовляв, нині це призведе до прямої війни між НАТО і Москвою, повідомляє видання The Telegraph. Натомість Берлін запропонує Києву гарантії безпеки та великі обсяги поставок військової техніки. Напередодні щодо членства України в НАТО висловився і президент США. За словами Джо Байдена, Україна не готова вступити до організації. Українські політики визнають заяви лідера США не безпідставними.
Україні для готовності членства до членства в Альянсі потрібно звернути увагу на демократизацію. А я би розширила цей перелік і е, до верховенства права, до балансу влад, до збереження прав і свобод, до, власне, підходу до контролю над сектором безпеки і оборони. Всі ці речі ми мали би зробити вже навіть за цей рік, але жодного рішення в тій же Верховній Раді, яке би наближало нас до членства в Альянсі, за цей е, за півтора роки з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації не було ухвалено.
Під час саміту у Вільнюсі вперше відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Експерти кажуть, якщо безпекові гарантії – це технічне зближення з Альянсом, то Рада – політичне. Україна отримає право скликати засідання Ради самостійно, матиме право голосу та зможе долучатися до роботи комітетів організації. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції запевняє, які б рішення не були озвучені на Вільнюському саміті, Україна в НАТО буде.
Ми точно не почуємо у Вільнюсі «ні». Це перше. Зараз дискусія ведеться стосовно того, яке це буде так. Ну, тобто це треба усвідомлювати. Тобто ми не почуємо ні, ніколи, поки там закінчиться війна, таких меседжів точно не буде. Ми зараз говоримо про те, яке це буде позитивне рішення щодо України. Це дуже важливо усвідомлювати. Ми будемо в НАТО незалежно від рішень Вільнюського саміту.
Ми маємо бути членом НАТО і отримати зменшення е, видатків на оборону, тому що ми і так закриваємо всі стандарти вже. Тобто вони мають підтягнутися вище, ми нижче. В результаті колективно ми економимо. Тобто ми свої внески роблять, вони роблять. Тобто для чого організація? Для того, щоб ефективність повісити, підвисити за менші гроші, більший результат.
Тим часом у світі відбуваються акції на підтримку вступу України в НАТО.
Всі лідери також є звичайними людьми зі своїми е, характерами, звичками, поведінкою. Е, на жаль, люди, на яких ми націлюємо цю кампанію, в них є страх ескала- ескалації. Е, на мою думку, вони коли прокидаються зранку, їхня головна мета, яка приходить в їхню голову, це як не почати Третю світову війну. Е, і цей страх, е, його потрібно, е, його потрібно приборкати і дати людям зрозуміти, що насправді є Росією і що, і що е, українці вже давно доказали, що немає чого тут боятись. Е, тому це також така психологічна і емоційна кампанія.
Марта Шикула, П'ятий канал.